Сам з Хмельницького, проходив службу в академії, ну, більше рвався до бойових дій, і так і вийшло, що попав сюди. В 15-му мобільний попав з самого початку, тільки він створювався, ну і в даний час виконуємо бойові задачі, встановлені загоном. Ще в 15-му році приймав участь в АТО, теж був мехводом ну, похожої техніки. Ну і по передачі старого мехвода мені він каже: блін, от машина, от вона Наташка, каже, бережи її. Ну і так і з 15-го року у мене Наташки от автомобілі. Ця теж вийшла Наташка. Наташка така зубата. <laughs> Машина проходима, всю бойову роботу виконує так, як треба. Основне місце роботи моє от. Контролюю повністю роботу під час бойової роботи БЧ, бойової частини, щоб вона справно працювала, подається живлення. Війна бере своє, і ми вносимо теж, ми заходимо в цю систему війни, як вже прикордонна бойова частина. Тут я виконую, ну, свою роботу, яку я, ну, люблю, я захищаю нашу державу, сім'ю, ну, даю якийсь процент, будемо так казати, своїх дій до наближення нашої перемоги. Захист сім'ї, дітей, держави нашої, щоб потім було жити спокійніше, щоб вже вибити цю нечисть з цієї України. Будемо далі захищати державу і йти безстріше, щоб була ця вже наша перемога.